Пресвятай, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззаконно, я наша, святий, посетий, сили, мучи наша, імени Твоє, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній пресної во віки вікова. Амінь. Отче наші ж, на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як оно небесіді на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам доли наша, якоже ми оставляємо должників нашим, і не веди нас Воєскушеніє, но і збави нас от Бока, як у Твоє серце і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, нині присни, й во віки віков. oh oh, oh. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помила, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, слава Отцю, Сину і Святому Духу, і на ній присної вовіки віковані. Прийдіти, поклонімося, Цареві нашому Богу, прийдіде, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу, придіти поклонівся і до самого, Господа Ісуса Христа Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господи, Господи, Боже мой, возвеличився єси зіло, вої волі, у ліпоту, облекці, і іси, одіяйся світом, як ризою, простирає небо, як кожу, покривай водами при я своя, полагає на восхожденіє своє, ходяй на крилу вітреню. творі янули своє дух, і слує своє, своє пламені онини, основай землю на тверди, я не приклониця во вік віка. Без неї, криза є на урах стануть води, о є твоє побінуть ласа рома твоєго бояться. У сході не сходять куля по місту, єже оснували єси їм. Придів положили вже не прийдуть, не же обертяться в покрити землю, посилай істочників одебріх посеред гор, прийдуть води, напиються звіри сильні, я ждуть у наряву жажду свою, на тих птиці небесні привітають от середи камені дадять лас. напияє гори, от привиспреніх своїх от поладів твоїх насититься земля. Роззібає триву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб під землі, і воно веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древа, поліні, які дріванські, їх жиє, насадил, там у птиця возніздяться. І родієво чилище придудительствує, тим і горе, високе єлинем кам'єм прибіжище зайцем, сотворили нового времена, сонце позна запад свой. Положили сідьму, і биснуть, вони придуть ці звірі добра внії, з ким нарікаючи восхитити і взаскати від Бога пищу собі, я сонце, і собрашися, і воложих своїх лягуд, і зійде чоловік на діло своє, і на діла, не є своє до вечора. Як золочишеся, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилася, і спонси, земля тварі Твоє. Я. Сії море великої, пространує, там, мадий і жені ще сла, животної со великими там у кораблі приплавають, з місія ожесу заливатися, йому всяке од вічай, де тепище йому благо врем'я, давшу тебе їм соберу, то твершу тобі руку, всяче скелі сполниться благости. От врешті вже топи, лице возм'ятуться, отимеше духи, у персію возвратяться. Посліши духа Твоїєї сузидуться і обновиши лице земли, буди слава Господня во віки возелиться, Господь, у діліх своїх, призирей на землю твою трястися, прикасейся, рам ідим'яться, воспій, Господи, у животі моєї, по любому моєму дон, же єсть, да усадить сім безіда моя, що у Господі, да іщезнуть рішенцов землі і беззаконниці, я кожен не Боти їм. Благослови душе моя, Господа, сонце позна запад своє положилася и без ночь. яко взолочившися діла твоя, Господи, вся я си. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і и і веки вікова мінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господу, помолимся. Господи помилуй. О Освешним мири и спасение душ наших, Господу помолимся. Господу, помолимся. Господи помилуй. О свитим в и сами суеру вламини и страхом Божим ходячий хонь, Господу, помолимся. Господи помилуй. О святи шанселенцем ахирей наши французи, папирим всем боливеем и епископи нашим кернили.

Облавичі потешествующий не душі стражучи пленених і воспосени їх. Господу, помолимся. Господи помилуй. Вой, збавитися нам отсяки, скорби гніва і нужда, Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию. Господи помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною і нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Другий весь живот наш, Христу Богу предадим Тебі, Господи, як уподобає тобі всяке і поклоненний Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно, і в віки Амінь. Господи, возврати, услышим я, услышим я, Господи. Господи, возвах тебі, услышим я. Вонь ми гласу молина моєго, Нех да затими в тебі, услышим Господи, дай і справиться молитва моя, як кадило пред тобою, Воздіянє руку моєю, жертва вечерня, услышим Господи, Господи, храни, не уста мої, мідверо рождения, устах моїх, не вклони серце моє, совіса, лукаство, не вшивати вини, орісі, сочолоки, ділаючи беззакони, і не суштуться свої збрани мої, їх. кажеть мій праведник, милості, обличит мій, леже річ на да нема сила, ви моє, я. якось ще молитва моя, благоволена, їх пожертва при камені суди їх, ушу за цела оле моя козмого, що як отоши землі, проститься на землі, ратучишеся кості і приадії. Яко тобі, Господи, Господи, очі мої, натяг повакнути, тими душу мою, сохрани, отсити уже составиш, мої собла з діла, беззакон є. подут по мрежу свої гріш, націєти, асдон теже, прийду. Гласом моїм, Господу, зва. Голосом моїм, Господу, помолийся, пролію пред ним моленіє, моє печаль, мою, пред ним возвіщу. В них дай щезати от мене духу моєму, і ти познав ісисти моя, по семпоним уже хождах. Скриша сіт мені, смотря подесную і возглядах, і не бізнає мене, погибі бігство от мене, і ні ззиває й душу мою. Возвав хотибі, Господи, ти уповання, і моє час, моє сина, земли живи, вимі мимоленою моєму, якось смирихся зілок збавляй мене від гонящих, як укріпишеся, паче мене, і зведи істиницю душу мою, і сповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, донде же си мені, і з глубини возвах тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду тушить твої в гласу, молення моєго. Ага, ще беззакон є назріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очі, ще гені Многообразними муками лютих ран рам, предвказнитимного страдальної і є тіло твоє, Богомудре артеміє. Не отверся, Єси, Христа, не куміром пожертв єси, но терпів єси, я кожиному страждущую, Боже будущий воздаганий і безсмертного І Мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа, мого славо Твоє. Упова душа мого Яна Господа, многообразними муками, лютих ран, предав казни ти многострадальної, і терпінивше є тіло Твоє, богомудре, артеміє, не отверся, єси Христа. Не уміром пожер но терпів я як кожійному страждущу, О, будущих в дущих і безсмертного благослове. Ого, стражи утриння, я доноші, от стражи да до вповайти, на Господа. Повіше стругу боже, і каменієм содробляєм, і желізом отсюду зуряєм. І мечем осікає, не поколебим бим єси, на камені мисленнім, во друзів, душу твоє славне, все я ради побіди, ангелом і мучеником сочитався, єси, світаний зреченого ісполня. го і Господа милості <плес> многої у него і і той збавити Ізраїля отцібе Його. Повішен стругу бужем, і камені єм здравляєм, і желізом отсюду сюду ізнуряєм, і мечем усі не по прибив, єси на камені, веслені, водрузи в душі твоє, стопи славне, все го ради побіди, ангелом і мучеником сочитався, єси, світаний зреченого іспоня. Господа, всі язиці, похвалите Його осі люди, є. і силений благодати, люблящим Тя всегда, і спащаю, славне Твоє мощі, і потопляю страсти, і недуги дуги, артеміє, і прогонять лукавих демонов полки. Напаяють же вірних серця, є добродітелей, плоди божественна я, і благочестя. Знаних, я гаку, утвердиться, милость його на нас, істина Господня прибиває Твоїх. І цілений, люблящим тя всегда, вседа, і стощать славне, твоє мощі, і потопляють страсти, і недуги, артеміє, і прогонять лукавих демонополки, полки напаяючи же вірного серця, прозябающая добродітелей, плоди Божественно, і благочесні я Слава Отцу і сину, і святому Духу, Разумного світильника віри артемія, богочтим, ЯК обличчі царя мерського, і кров'ю мученія, його церков, Бога обогри, тім і приятість ціле, і благодать незавісногою, і зціляти НЕДУГИ вірно приходящих. Кораці Коразь мощего нині приснує во вікогом, множество ангелів все на Твоєго, прив. Чистая оспіває, три святими, слас, як престол, тя того сущу, огне зрагаче. і палато душевленою мост божественний, я же од землі переводяй вседа конегиму, радуйся, обратована, вопію, що я тобі согласно сорхам, лином гавриділом. Я короче істочника Премудрость простив. І, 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 святое слави безсмертного небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришеше Сонце на заха. Все світве, чині поємоця, і згина, і святого духа Бога, Достоїн єси по вся времена під глас преподобними, Сине Божий, живо дає, Господа, всі раби Господні, Стоячи в храмі Господніх, у дворі Дома Бога нашого. Все нині, благословите, Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, увечір все і без гріха сохранитися нам, благословинись си, Господи, Боже, Отець наших і хвально, і прославлено, ім'я Твоє віки. Амінь. Буде, Господи, милоствоє на нас, як уже в повахом натя. Благословенись си, Господи, научи нас оправданнім Твоїм, благословенись си, Владико, образуми нас оправданнім Твоїм, благословенись си, святий просвіти нас оправданнім Твоїм. Господи, милоствоє во діл руку Твоєї не презри. Тобі подобає хвала, тобі подобаєт пінє, тобі слава подобає, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і пресне, вік і во віки віков. Исполни вечерни молето наша, Господе Ви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, се прани нас Боже Твоей благодатию. Господи, помилуй. Вечера в Солнцевышенно ве святый мир небезгрешного Господа проси. Дај, Господи. Ангела мирно-мирно наставника, хранителя души телес наших Господа проси. Господи, Daj, Gospodin, prošljeni ostavljeni i rikovni prilječenji naših, Gospoda, prosim. Daj, Gospodin, dobrih i polaznih duša Gospodin, do našeg mjera, povijenje skončati, Gospoda, prosik. Христианская конче в нашу безболезне постійно мирный добротвіта на страшнім судище Христові проси. Святою, причесную, проблагословенної слави владичиться, нашу Богородицю, присну Діву Марію, совсем свято, пом'янувшись сами друг друга і весь живот наш. Христу Богу предади, Господи. Як блахи чоловік любець Бог, яси тебе слабо отцу і сину і святому духу, нині вовіки й во Мир вико. І духові твого. Слави ваша Господе ви преклоните. Царств Твоєго, і припрославлена Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресної по Амінь. віку. їх слезами омити, моїх рукописані є. Господи, і пророче живота, моєго покаянням благодати Тебі. Но митня і боре душу мою, Господи, прежде даже до конца, не погибну. Спасим'я. Тобі возвидохочому і живущому на небеси, сидяко очіра в руку Господи своїх, яко очі рабини в руку Споже Своє, та очі нашої, Господу Богу, нашому, донежи ущедритне. То обуриває, і притекає, як пристанищу Твоєму, Господи, не спасеться, іли хто і лихто не дгуду, я й припадає, ко врачеству Твоєму не уврачується. Содітелю всяческих і врачу недужних, Господи. Прежде даже до конца, не непогибну спасим. Ги -ги Огомілуй нас, Господи, помилуй нас, якомогу, і сповником ся уничи жені я, най паче душа наша, поношені, ягобзуючих і унечижені я, Прославляйся во памятях святих Твоїх, Христе, Боже, і одних них умолин. Б... Не спасли на мене, славу Отсу і Сину, і, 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 і Святому Духу! за Христа законно пострадав артеміє, і сочувственним царем много не зложив врага, Достойно приял, єси отстрасно положника з вінець, і нині на небесіх, соганильськими радуєш, чини. Вишнього світла ділян наслаждався, ясно, і трій постасному, і первому світу причащаєся, обильно. тім же їм є Люди, і любому учениці. Пісни пієм ти, радуйся, адаманте, непобідими душею і кріпкий оружіниче Христов, радуйся Лести, ідольський, як потребителю і істини поборниче світлий, но молися Господу і нам житиєм Бого Боголюбивим, со тобою получити стояніє, при престолі Його, і нині присно, і вовіки вікова. Архангельські воскові вірної, Небесний черток і двер запечатану воїстину. Радуйся, я же ради отверсти нам Спасіх, Христожиць і Бог, Не зложи владичицем мучителі, безбожна враги наша, рукою Твоєю, пречистає упованіє, Христия. Нині відпущаєш раба Твоєго влади, кого Твоєму Сомирок, як у відісточі мої спасеніє Твоєєжи, си утвал перед лицем всіх людей, во відкровений язикові, славу людей твоїх, Ізраїля. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий Весмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині віки вовіки Амінь. Присядай Тройце, помилуй нас, Господи, очести наша, владико про закон, я наша, святий посвятий, сили, немочі наша, імени Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава. Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині вовіки вікова мінь. Отче наш же, си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний дасть нам нес, і остави нам доли наша, як уже йому оставляй должником нашим, і не в не своє скушеніє, но і збави нас от лукавого. І як царство, Твоє сила, села, і слава Отця, і Сына, і Святого Духа, нині пресно, й во віки віком. Ученик твой, Господи, артемі, страданий своєм вінець, приятне тліни от Тебе, Бога нашого, і міяй бо кріпость твою. Мчителей не зложи, сокруши демонов немочне, я дерзости, того молитвами спаси душі наша, і нині слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віковам, Воспитавшися в храмі во свята, я святих. Одіяни, вірою, і премудростію, і безсмідиним людством архистрати Гавріїв принесе со небесе, цілованіє, Єже, радуйся, радуйся, благословена, радуйся, препрославлена я Господь з тобою. Помилуй нас, Боже, повелице милосердя, помилуй се твоїм молим. Ти сотворивший і помилуй. Господе, помилуй, Господе, помилуй, Господе, помилуй. Є ще молимося освятишен Семенце Маркіряй нашій Францисі побираємсям. Войбим єпископа нашім Керінеї, ослужаючи і послужечки по святим храмах ісам

Як у милостиві чоловік любець Бог, я сей тобі славу посилай йому цує, сину і святому духу, нині присно й вовіки віков. Премудрость Чеснішої, керовим і славнішою Безсравнений є сирафим, безіслині якого слова, рочує, сущою, бо родицю, тя величає. Слава тобі, Христе, Божу, плані наша, слава Тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, пресну, вік і присно, і во віки вікова мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослов. Христос, істинний Бог, наш молит вам і причистий своєї матері, з заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженою священномученика ученика Теодора, епископа Мукачівського, і святого великомученика Артемія, і всіх святих помілить і спасет нас, як облах і чоловік,